Після перемоги над Ентоні Джошуа в ринзі ви сказали таку фразу: або Тайсон Ф'юрі, або ніхто. Ми знаємо Тайсона Ф'юрі, що в нього 7 п'ятниць на неділі, і зараз Егіс Клімас сказав, що, здається, Тайсон погодився на бій з вами. Якщо все ж таки Ф'юрі не повертається, чи готові ви боксувати з будь-яким іншим суперником, але на кону буде стояти абсолютне чемпіонство?
Це трошки буде не так, як хотілося б, тому що багато хто хоче цей поєдинок, багато хто в світі, в боксерському світі. Ми не знаємо, що в нього там в голові, тому що це Тайсон Ф'юрі, і всі знають, що це дуже шальний пацан. Я не знаю, чи з ним поєдинок. Люди спілкуються, люди працюють, той, хто має права на це, і менеджер, промоутер, вони працюють. Я не знаю. Я дуже б хотів, щоб він наступного року стався цей поєдинок. Але якщо це не Тайсон Ф'юрі, то якось і немає інтересу ні з ким більше боксувати.